Два хрестика, йолки-палки. Клас, а що ще? Ти дійсно? Щось кругленьке.
Аккуратно, бо воно може бути дуже
І 3, 2, 1. Андрій сьогодні в ударі.
жалко тебе він так.
Ю. Скриваємо. О, є. Ми з Мішою з вечора виглажуємо Фаустіну, щоб нам завтра фартануло. Да, Фаустіна? Каже, що да. Муркає, значить, каже, що да. Всім привіт! Працюємо сьогодні на річці. Річку спустили і є де походити. Будемо працювати сьогодні в два прибора. Я minelab equinox 900 і Андрій minelab equinox 600. Сподіваюсь, знахідки будуть, так що побажайте нам удачі, а ми погнали! 11:10, чіткий сигнальчик. А викопую і дивіться, який у мене гарний артефактик. Вскриваю. А, вона ціла, це не спинка. Я думаю, спочатку спинка, це ціла фібула. Дивіться, яка вона гарненька. Опа. Клас, правда? Цілесенька. Ну чо, вже вподобайка мені за таку знахідку. Беремо і копаємо далі. І знову у нас є частинка древнього артефакту. Опа. Бачите, що це у нас? Спинка фібулки, але, на жаль, зламана. Але древлятина, древлятина. Забираємо, забираємо. Бачите? Така штучка. І дивимося, що це. Так, це моя рукавиця. Бачу, там орнамент є. Бачите, якийсь орнамент. Бронза з орнаментом. Я його не буду терти, бо я, бачите, вже його або я зламав, або час. Ну, більше всього, що це я його надламав, ну така штука з орнаментом. Забираємо. А ну покажи, що ти там знайшов. Нема.
І 3, 2, 1. Ба-ба-ба-ба. Ух, прикольна така. Це або шпилька, або писало якесь.
Та ні, або проколка, я думаю, або проколка, або цей. Або шпилька, заколка.
Ну, класно. Клас. Здається, є у нас перша монітосіна, але вона, здається, не та, яку ми шукаємо. Це в нас щось із чого? Радянського? Схоже на то. Да, дві копійки. А рік не знаю. Даже не знаю, чи це пізня радянщина, чи рання. Ні, це пізня радянщина, але монітосіна. Забираємо. У Андрія є знахідка. Перстеньок. Перстеньочок. І мені здається, що це їхній, да?
Та я думаю, по-любому. Бачиш, зубчики ось такі йдуть, такі як на браслетах вони робили.
У мене схоже є. І тут по центрі ті. Угу. І по центрі в мене оце горбик оцей був бронзовий, якась, типу, як вставка. Ну, це воно по суті все бронзове, але там якась така була. О, теж фібулка. Прикольно. Ну що, вітаю тебе.
Дякую.
Дивіться, тут в мене був сигнальчик. Дивіться, який натюрморт, кераміка, кераміка. І дивіться, що лежить. Ось така то голочка. Бронза, здається, да? А може і не бронза, може й щось друге. Але схоже на бронзу. Отака то голочка їхня. Гарна, правда? Дивіться, яка ситуація. Був у мене сигнальчик, викопав його, провіряю, що ж його не можу знайти. Ось кераміка лежить. І воно в кераміці б'є. Бачив, хлопців розбивали, а там золото було всередині. Я сумніваюся, що тут теж золото. Але сигнал такий є. Я заберу цю кераміку, а там буде далі видно, що я буду з нею робити. І знову у нас є монетка. Друга на рахунку. І що це у нас? Радянщина, 61 рік, 20 копійок. Нічого цікавого, але монета забираємо. А ну покажи, що там в тебе цікавого, ти кажеш, є. О, хрестик такий прикольний.
Угу.
Чий він, я не знаю.
Середньовіччя, мабуть.
Такий прикольний. О, то два хрестика, йолки-палки. Клас, а що ще? Ух, клас! Ціленький цього разу.
Ну як ціленький?
Також з орнаментом, дивіться, який там орнамент є. З вушком.
Вістря, бач.
Клас. Класна сокирка. Знов срібна сокирка. <laughs> Клас. Був тут у мене сигнал і дивіться, що викопую. Опа.
Пломбочка. СССР. Да? Чи ні? Ну, коротше, така пломба, і ми її забираємо. Черепашка лізе. Маленька така в мулі. А ми копаємо. Так, сигнальчик був. І дивіться, що я витягую з неї. З цього сигнала. Спинка якась, да? Да, якась спиночка. Знахідка, знахідка, забираємо. Був наступний сигнальчик в мене і випадає в мене ось така то штучка. Що це таке, не знаю, але спочатку подумав, що якась жбонь. Як почав придивлятися, бачите, там це якесь литво і йде по кругу якийсь орнамент круглий. А тут зверху хрестик якийсь. Якась вісюлька може була. Так, і знову є у нас монетка. І це, як на мене, радянщина, але вже рання, і це в нас щитовичок. Да? Да, 15 коп, рік не видно. Ну, монетка забираємо. Зве мене Андрій, каже, йди, походу треба знімати. Де? Куди дивитися? Ось да? Кругленьке щось диви. Де дійсно? Щось кругленьке.
І акуратно, бо воно може бути дуже хрупке.
У, є, диви, яка гарна.
О, клас, та не знаю, навірно.
Фаустіна, да? О, диви, як він в сохрані, я її терти не буду.
Це не три, да, не надо.
Клас, давай на його помию, у мене ця баклажка є.
Давай.
Так, помили ми.
Така гарна.
Дивіться, який крутий динарик.
Фаустіна пише, да.
Фаустіна, Фаустіна. А ну переверни. О, вау.
Потім щоточкою помиємо, фоточку прикріпимо. Ще щось тримає, он то сидить на траві.
12 чітко. І викопую, бачите, щось схоже на ладанку. Ладанка чи не ладанка? Ну, давайте не будемо дивитися. Схоже на то, бачите, там святі є. А з цієї сторони один святий. Здається, ладанка. Ну, хорош. Так, дивіться ситуацію. Був сигнал, викопав його, і він був в ракушці. Я як підняв ракушку, і дивіться, що мені звідти вивалюється. Радянщина якась чи ні? Не знаю, давайте будемо дивитися разом.
Щось незрозуміло, ну щось кругле, схоже на монетку. Так, помив я її трішки, але я так і не зрозумів, що це таке в нас. Я потім, може, ще вдома попробую її помити. Тоді, може, буде видніше, що це. Дивіться, що вигреб. Я навіть не поняв, що це таке спочатку, але дивіться. Дивитесь? Дивитесь. І що це, бронза? Схоже на бронзу. Такий перстеньочок. Прикольний, прикольний. Не очікував таке знайти. Клас. Прикольна знахідка. Шкода, що не золото, але ж. Андрій сьогодні в ударі.
Жалко, диви, він такий класний.
Йолки, диви, який класний. Диви, який класний бронзовий накінечник.
В якому стані.
Йолки-палки. Ви понімаєте?
Я перш не поняв, я перш подумав, що це поняв, олівця, для олівця тримачка.
Капець. Клас. Ну що, вітаю. Вийшов на берег біля річки. І був у мене сигнал такий 65, знаєте, такий. Як почав його копати і дивіться, що тут мені випадає. Як ви думаєте, може бути чи не може бути? Так. Вскриваємо. О, є. Це він, да? Диви. Подожди. Опа. Да.
Клас, срібний.
Хорош.
Ні, терти не треба, потім фоточки.
Мені кажеться, там рельєф є.
Да.
Гарний.
Класний.
Ану фокусуйся, о.
Давай водичку зілью.
І тут хтось стоїть. Хто це такий? Не понімаю. Але срібло. Срібло. Вподобайка. Помили його трішки. І знаєте, що ми подумали, що це може бути Антонініан. Схоже на то. Не знаю, може не то, але монета крута. 19:20. Другий сигнал на березі після динаря. Дивіться, опа. І це в нас спинка.
Отак от. Другий сигнал. Клас. Третім сигналом у мене випав ось такий то цвях. Так от. Ось дивіться, яка глибина. І достав такий цвях, але непогано так бив. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка моя, що в мене? Фібула, три спинки, якась вісюлька, якийсь браслет був, три радянських монетки, жбонь якась, пломбочка, ладанка і саме цікавіше, це, напевно, цей динарик. Антонініан, не Антонініан, не знаю. Ну, такий то динарик. Клас. Буде чиститись, буде гарним. Так, далі хабарничка Андрія. Що в нього є? Дві радянських, дві ходячки, потім спинка, якась алюмінієва жбонь, колечко. А із самого цікавого в нього такий то амулет, сокирка. Так, далі отакий то накінечник. Хороший, такий бронзовий. Два хрестика. І саме цікавіше, напевно, такий то динарик. Отак от. Стан його взагалі бомба. Фаустінка чи це Луцила, я не знаю. Навірно, Фаустіна.
Фаустіна, воно написано.
Да, ну, отака то знахідка. Отакий то результат нашого сьогоднішнього виходу.